Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
З першою вечірньою зорею християни східного обряду починають святкувати одне з найвеличних свят свого календаря – Різдво Христове. Нехай всі молитви, які прозвучать в цей день, будуть почутими, а віра в краще буде незламною та непохитною.
На Різдво Христове від хати до хати із вертепом діти йдуть колядувати. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, Радій, Україно, Христос народився. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
З Новим роком вас вітаю, щастям та добра бажаю, щоб уміли ви радіти, щиро усердно наші діти, щоб здоровими були, подолати все змогли.
У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і казкові побажання і людині, і родині, і матусі Україні. Новий рік іде гуляємо у червоних чобітках, сяє важними вогнях, всі лялянки по хатах.
Устункова жінка нас, скільки сяє тут прикрас, ми сибалися рукою, гарну пісенну ногою, рік новий світи час.
Ой, весела в нас зима, весої своїма, світить сімними зімками, в'ється синіми димками, снігом землю обнімає.
Хай ангел торкнеться вас ніжним крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість, надія наповнить ваш дім, оселяться щастя та спокій у нім.
У день Різдва Христового бажаєм життя довгого, бажаєм в душах відродити уміння вірити й любити.
А Бог вам щедрою рукою за вашу віру і терпіння своє Він дасть благословіння.
Хай родиться в полі жито й пшениця, хай хліб і сіль будуть в вашій світлиці, щоб всі в вашім домі були здорові і щоб у вас всього було доволі.
У це світле свято бажаємо багато мирного неба, чудес, щоб більше ніколи не зрадила доля і мрії неслись до небес.
Щоб кожна дитина мала родину, батьки обіймали дітей, щоб кожне кохання було нездолане, щоб більше щасливих сімей.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні. Згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на землі.
Який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітра коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка підіймає дух.
Мирного неба, щастя і долі, дай Боже творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло.
Щоб негаразди обминали, натхненням повнилася мрія, щоб в душах ваших не згасали кохання, віра і надія.
З Різдвом Христовим, друзі милі! Нехай омріяне здійсниться, наступний рік зустріти в мирі, з любов'ю і радістю у серці.
Христос народився, славімо Його. У Євангелії читаємо: «Не бійтеся, я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні вам народився в місті Давидовім Спаситель, Христос Господь. І ось вам знак, ви найдете дитя сповите, що лежатиме у яслах». Дорогі в Христі, а особливо наші дорогі захисники. Сьогодні цю звістку ангели несуть всьому нашому народу. Не бійтеся. Цю звістку несуть нашим захисникам в кожному окопі, бомбосховищі, всім нашим рідним, які втратили своїх рідних, а особливо нашим дітям, які переживають страшну трагедію війни. Не біймося, бо хто проти нас, якщо з нами Бог?
Нехай усі рідні і близькі будуть здоровими, а Господь за нашу віру і терпіння благословить усіх нас. Звичайно, возносимо молитви за мир на нашій землі та за кожного воїна, який поліг, боронячи кордони нашої країни, та за живих, кому Божа підтримка та ласка потрібна там, як нікому. Нехай ангел-охоронець оберігає вас від усіх бід, а в душі запанує віра та спокій. Христос рождається, славімо Його!
Шановні жителі Великокоровинецького старостинського округу, гурт «Максимус» вітає вас з різдвяними святами. Бажаю вам здоров'я, всього самого найкращого, миру, а мир буде і перемога за нами. Слава Україні!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Та кладіть калачі з ярої пшениці,
радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе Праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той перший праздник Рождество Христове.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той третій праздник святе Водохреща.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай святкує з нами вся наша родина.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився.